Вітаю! Отримала чергове замовлення від Агромаркету. Цього разу не у фірмовому пакуванні, не у фірмовій коробці, але то не суттєво. Відкриваємо. Як завжди, дуже тяжко витягуються скоби. Відкриваємо. Угу. Повітрям пакет. Ще, ще, ще. А, накладна. Далі пакет з насінням. Різноманітне я замовляла вже на наступний сезон. Переважно ранні сорти. А також тут п'ять пляшок, ой, ні, чотири пляшки добрива. Запакована в картон і в целофан. Має бути розконцентрат ось червоний і три гумати. Зараз відкрию. Ось розпакувала усі гумати, строки дійсності всі добрі. Зараз покажу насіння. Ось те, що було замовлено у різних пакуваннях насіння. Я всі строки перевірила, всі двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий рік дійсності. Окрім одного пакету, ось це було з великою знижкою, ця диня, двадцять третій рік строк дійсності на ній. Ще щодо пакування хотіла додати. Мені дуже подобаються ось такі великі пакети, ось такий сонячний март з насіння. Дуже зручно, що все написано зі зворотнього боку, інформація про сорт, про те, як саджати. І саме по цьому параметру мені не дуже удобні такі ось пакети білі, бо взагалі ніякої інформації, окрім назви і строка дійсності, на них нема. Доводиться дописувати руками, це не дуже вдобно. Зручні ось такі пакети, зіпери, але теж відсутня інформація щодо того, як саджати, якихось сортових е, признаків, якоїсь інформації щодо сорту. Це не дуже зручно, але ось на великих пакетах дуже зручно. Все написано, і зіпери зручно, то що можна посадити лише частину насіння і потім на інший сезон або восени досіяти ще. Ось така покупка цього разу.